В нашу Єву попали ще новинки від Глембі, тому показую. Купила я їх зараз капець як вигідно, бо там акція 2 дорівнює 4, і за всі 4 новинки я заплатила всього 300 гривень. Але цього разу Глембі мене реально здивували. Це ручка для макіяжу. Я вже бачила її в якогось бренду, але не пам'ятаю в якого. Якщо знаєте, напишіть в коменти. У нас висувається така маленька ручка. Це в нас олівчик для очей. Просто чорний звичайний олівчик. Олівчик для бров. До речі, всі продукти дуже м'які і прикольні. Олівчик для губ. Подивіться, який відтінок. А тепер покажу вам хайлайтер. Просто перламутровий перелив. Я думаю, в кутик ока буде просто вау. Наступна новинка, яка з'явилася, олійка для губ. Я взяла у першому відтінку і зараз покажу чому. Подивіться, який в неї аплікатор. Взагалі я до останнього думала, брать чи не брать. Потім перевірила на липкість і зрозуміла, що вона мені треба, бо вона взагалі не липне. Напівпрозора, але не знаю, чи вам видно, йдуть такі легенькі шимерні блискітки. Капець, як класно пахне. Мені подобається. І наступне це те, що ви вже бачили у мене в розпаковках, але в двох інших відтінках, бо я сьогодні побачила там тестери, засвочила і зрозуміла, що це отри фляги, дівчатки. Це 0 перший відтіночок. Ідеальний нюд. Господі, що це за ідеальна штука? Я думаю, на губах це просто отвал фляги. Це, до речі, відтіночок 05. Очікуйте наступне відео, будемо тестить.